Ще поки літо заквітчалося веселковими квітами, як юнка у вінку. Ще поки літо завагітніло зеленавими яблуками, як молода жінка в чеканні первістка. Ще поки літо. На спецпоселення. Одна чотиримісячним немовлятком долала шлях тривалістю в місяць на руках у мами, інша під серцем везла нове життя. На сьомий місяць вагітності припала їй дорога.
Нас четверо дітей і батьки.
Землі багатько мали.
Три гектари.
А як ви справляли?
А трубили куркульом.
В баби було дванадцять гектарів, в діда було дев'ять, щось таке. О. То було нічого, де працювати, і було кому. Самі працювали. Худобу тримали, кони були, все упряж та все ж полагається. Погрузили якось раптово на фури, не дали нічого взяти, нічого не дали взяти. То хто на ходу встиг їм кинути на фуру, бо фурою вивозили, багато людей було. Хто що на ходу міг дати в руки, оце вони тільки це й мали. А нічого не, не взяли вони, нічого не встигли.
Дві заможні українські родини, які кривавим потом заробляли важкою працею на землі, тепер стали особливо небезпечним прошарком суспільства для влади рад.
Оспівана у піснях партія стала вимітати із міст та сіл трударів, простих хліборобів, людей, які вміли працювати і любили працю.
І мене чотири місяці було, мене теж вивезли. І бабушка, оце батькова мама, стара вже була, то теж її забрали. То вона стільки, значить, днів їхали, десь півтора місяця по товарником тим. Вона все казала, що мене на руках тримала, бо треба, бо, каже, дуже тяжко було їхати, людей було багато. Не думали, що я не виживу.
І прийшли звідти з клуба додому, полягали спати. Але я прикинулася, думаю, вийду на двір, я двері відкривати, все не можна. Я приходжу до хати, де й кажу, що двері не, не дають на двір вийти на мені. Василь каже, то, мабуть, не те. Де й ми засвітили світло, де й сказали нам, собирайтеся. Але все беріть, що є, беріть. Нічого не вставляйте. Я встала зараз насамперед ікони позбирала.
У Дитюків мало бути весілля. Уже й заручини були, і плаття для найменшої дочки вінчальне пошили. Не судилося. За один вечір все пішло шкереберть.
Ой, той замуж був. Ходив, вже мало бути весілля, де мене ж вивезли. А він остався, бо, бо він далеко жив під лісі. Прийшов до сестри моєї цієї старшої. Ну, де й каже, що я поїду до Наді. Ну, каже, вона їдь. Де їхав додому, де й забили. Та я пише мені письмо, що вже нема мішки. Де, де й так осталося.
Як збирала клунки, найперше ікони зняла. Перед Божою матір'ю на коліна впала, сльозами лик святий вмила. Матіночко Божа, Пресвята Богородице Діво, зглянься, змилуйся, заступись, порятуй дітей своїх від вірної погибелі, врятуй моє дитя ненароджене. На тебе одну моя надія і уповання моє. Пресвята Богородице, захисти, порятуй.
<laughs> Не за що нас вивезли.
Вочевидь, те, що саме і скільки дозволяли брати з собою, залежало від уповноважених у селах. Пані Євгенія, зі слів своєї матері, розповіла, що їхній родині не дозволили нічого взяти, ні з пожитків, ні з продуктів, а дитюки зуміли з собою дві підводи хатнього начиння та їжі взяти.
Все сказали, що є. І сало, і муку забрали, яка була крупа.
І одежу. Ну, що було в хаті, забрали. Ми на хорі. От я вам так розкажу. Привезли нас у Луцьк. Багацько людей було там вивезених. І визивають по списку ви. Та його визвали, того визвали, того визвали. А ми стоїмо, нас ніхто не визиває. Брат мій підійшов, каже, що ви нас не визиваєте? Вони постояли, постояли, на місці розберемося. Як завезуть нас на Сибір, отам розберуться.
Місяць дороги, місяць невідомості, місяць переживань. Стук вагонних коліс перетворився у монотонну, жахливу колискову, від якої нестерпно боліла голова. І факт як вирок. Кисельовськ Кемеровської області.
І поїхали. То їхали місяць, поки ми приїхали в Кемеров. І нас у Кемерові під вечір розгрузили. Ну, згрузили така, отакий дом був, там нари були нижні і верхні. І туди, то ми там розгрузилися і пожили не знаю скільки. Як тільки приїхали ми, то ми прибідували. Люди, а ми то ні, бо ми харч з дому веземо. А є такі, що от, от дівчата у нас там по сусідськи вивезли, дві було. Ну, то ми кормили. Ох, не знали ми, що то така вивіска була.
А бабуся пані Євгенії після приїзду ще якийсь місяць пожила і померла, чи то від туги за рідною стороною, чи то від хвороби якої.
Мене здала живою і через трохи сама померла. Ну, що я можу сказати? Я, я ж росла в таких умовах, що я не знала, чи вони добрі, чи вони погані. Для мене старалися, щоб воно все було добре. Ну, як його згадаєш, де ж воно було добре, як бабушка, це вже дідова жінка, робила цілий день четверть молока, за двісті п'ятдесят грам молока за стакан, за якийсь вона робила цілий день в тих місцевих.
Якось призвичаїлися, навчилися терпіти тамтешні холоди, навчилися обробляти тамтешню землю, навчилися вживатися з усіма і говорити по-чужинському.
Не хотіли споминати того всього, що як було на Україні і як їм приходилось зараз.
То, мабуть, із-за того, мабуть, і не дуже там щось, щось і говорилося. Правда, вдома ми говорили на українській мові. В школі там це я на російській все була. То я і так, і так понімала. Я думала, що так треба.
Двоє свиней мали. Двоє свиней, такі великі свині були, закололи. Город був у нас, двадцять сотих картопель. А каля річки, там річка, то там само собою на капусту, на помидори, на огірки. Хазяювали.
Це всім давали землю там?
Да, хто хоче. Хочеш, бери скільки хочеш.
Чоловіки працювали на шахтах, жінки старші доглядали дітей, а молодші намагалися хоч де знайти роботу.
На саме перед, як я приїхала, то пішла в общежиття уборщицею. Після того пішла в мойку, там, де шахтери розбираються, миються. Забрали мене туди. Після взяли е, вже на стройку. То на стройці вже я до кінця була. Вже мені там понравилось. Щекатурили, білили.
Мама з, з, зі мною була, вона не працювала. А батько був ще в армії, не знаю, тоді після війни його не було з нами, потім він приїхав. Людей там доволі було багато. Я була мала, але це город, чи, чи шахтерський город, шахтерський город. То тітка, значить, моя робила на шахті.
Якщо спершу жили у бараках, з часом отримували квартири, а декому вдавалося збудувати власний дім.
В общежитті пожили трошки, дають нам комнату. Хат, таку, дві комнати, кухня, коридорчик. Ну, файно, то так ми вже до кінця жили там.
І зразу ми жили в бараку. Потім, вже як батько приїхав, то він отримав квартиру. Через трохи отримав квартиру, ми перебралися в такий двохквартирний будинок. Отам ми жили. Ну, на той час, вроді би, і добре було. Не знаю, звісно, там газу немає, мабуть, і по цей час немає, бо там угольний басейн, це Кузбас, шахтарський город. Не жили, мусили виживати.
Мусили виживати, мусили жити заради дітей, заради майбутнього, заради мрії, що колись, бодай не вони, то їхні діти повернуться на Україну.
І додому хотіли. Крепко додому хотіли. Але Ще вже, вже десять років. І весіля там робили як тут, так і там. Вінчали так, як тут, так і там вінчали.
Я пару раз приїжджала, ще як я вчилась, на Україну. Ну, мені розказував, там як яблука ростуть на деревах, що їх стільки багато. Я цього представити не могла і не знала, і навіть для мене було це дуже дивно. Ну, я раз поїхала на Україну, це з дідом приїжджали. Йому пропонували ту саму хату, з якої він поїхав. Ну там як е, після всього, то там одне було розкидиш, все розкинуте, все роз, ну, розграблено, нічого не було. Він збирався нову хату строїти, бо був ліс, і були там і покриття, мабуть, це со слов, я ж цього не знаю. Що, ну, не дали. І він приїхав, і це, що була хата, то вона вже вся роз, розвалила, там більш-менш один льох і садок.
Зі сльозами на очах повертався дід у немилий і чужий Кисельовськ, який за двадцять літ став рідним. Онука не зовсім тоді розуміла його сльози, намагалася втішати.
Він чуть не плакав це за цей садок, бо він всі дерева, все сам садив, вишні над дорогом, черешні. То він оце так з такою болью за це говорив. Сказав, що я... Ну, він думав, що він не видержить, що він побачив те все. Йому дуже тяжко було це пережити. Сказав, що я більш туди не поїду.
Через якийсь час і сама Євгенія захворіла Україною. Їй ночами снився дідусів садок, де яблуні під важкими плодами торкалися землі, рідної землі, за якою дідусь плакав.
Потім сама захотіла приїхати. Кінчила Прокопівське медучилище я. І тоді приїхала сюди. Правда, два роки я відробила в Кисельовську. Ну, мене щось весь час тягнуло на Україну.
А Надія поверталася сюди разом із батьками й донечкою, згадкою про своє нещасливе кохання. Більше вона ніколи не вийде заміж, всю себе присвятить доньці й онукам. Зараз згадує про короткі миті радості на весланні.
Ми прийшли на роботу, о, і завжди українці дівчата заспівали пісню врано, а щоб жити наш прораб. Дівчата, не співайте, що ж таке є? Сталін умер. Кожна обернулася, перехрестилася. Дід усі на гора.
А скільки часу оце в Кемерово ви були?
Десять, одинадцять років.
Одинадцять років.
Да. І отмічалися кожного місяця в міліції.
І, але після вже мене визивають паспорти стили. Беріть паспорти, приїдьте. Я прийшла, вони кажуть, що ви вас зволили. А коли нас звільнили, як і Сталіну то вмер. О.
Звістка про смерть Сталіна для багатьох була радісною. Це вселяло надію на те, що нарешті закінчаться муки і страждання поколінь українців та інших народів, які позиціонували себе окремо від так званого старшого брата.
Це, по-моєму, після того, як помер Сталін. В п'ятдесят третьому році, по-моєму, він помер. І нам через трохи, ні, нам зразу не сказали. Нам сказали геть, геть, геть потім. Чи то через шість років, чи то ще пізніше, я теж точно не знаю. Оце ми зразу тоді почали подавати в суд ці всі документи, то вроді би якби суд присудив нам реабілітаційний. Нас оправдали після всього того всього.
Хтось повернувся, хтось оселився там, на уже обжитому місці, а дехто навічно залишився у напівмерзлій землі.
У мене були сестра і брат там ще, але не померли в таких умовах.
Маленькі. Тобто вони менші за вас були, так?
Вони менше, вони народились там, і вони помирали.
Вони вже народились там.
Брату, по-моєму, було одинадцять місяців, а сестрі було дев'ять місяців. Вони померли там.
Мабуть, важко повертатися додому родині у неповному складі. Та життя триває, треба щось вирішувати з житлом, адже не вічно будеш у родичів на шиї сидіти.
Свою хату купила, свою хату.
А як так?
Ну, а так. То жила переселенка в хаті. Я прийшла, приїхала зараз на другий день прибігла сюди в Острожай, бо я злізла в Залавді. Боже, куди ж тут? Де я сяду? Я пойду до дядька рідньо підемо. Там дядько жив в Залавді. А на другий день приходжу, хазяйка живе, Настя зветься. Ну, все кажу, що ну, ми вже приїхали, будемо до своєї хати перебиратися. Як так, так вона до мене? А так, <laughs> бо то моя хата. Де я прийшла там до одного дядька, він у сільсовєті робив. Такий файний дядько. Так, каже, завтра приходьте, ми тут все зробимо і підемо до вашої хати, вашу хату цінимо. Цінили сімсот рублів.
Каже, дорого. А я усміхнулася, кажу, може бути. Да й все, я заплатила.
А Євгенія тим часом після закінчення медучилища поїхала в Україну, в Рівне, влаштовуватись на роботу. Важко було. І були такі моменти, згадує пані Євгенія, що здавалось все, край, нема більше ні сил, ні терпіння. Повернутись до мами в Кисельовськ і все.
Вона е, сказала: Женя, ти не піддавайся. Не піддавайся, постарайся, може тяжко зараз, але потім не буде так тяжко. Вона крепко не хотіла, щоб я була в тому Кузбасі, в тому. Вона хотіла, щоб я була на Україні.
І обидві жінки практично з нуля починали своє життя в Острожці. Обживали старенькі хати, будували нові, хтось народжував дітей, хтось глядів уже онуків, та перед очима завжди стояли ті, мертві і живі, залишені на чужині.
Ой, а скільки там загинуло наших людей в шахті. Ідемо ми з церкви, несемо Пасху додому. Що за крик? Приходимо, з нашого бараку хлопці забили. Забило. Такий гарний був, високий, Боже милий.
Неспокійно було тоді, неспокійно нині. Тривожать новини, розривають серце.
Я хочу, щоб мали люди здоров'я. Всі люди мали здоров'я. Щоб не було того зла. От щоб не було того, що зараз твориться. Я не політик. Я аби тільки людям було добре. Отака в мене тільки, щоб я могла спокійно лягти, щоб я могла бути спокійна за внуків, за дітей, за, да за всіх. Щоб можна було спокійно лягти і спокійно рано проснутися. Більш в мене нічого такого немає. Лічно мені добре так, як є. Тільки а як люди будуть добрі один до одного, тоді буде все добре. Я завжди от включаю телевізор, новини, гляну, серце болить. Не можу. Останнім часом вже не можу навіть їх дивитися, щоб почути. Ну таке страшне слухати, як зараз передають. Мабуть, не тільки я, всі так переживають за те все.
Переживання. З них виткано наш килим життя. І на нього, як на росяну траву, падають недостиглі яблука спогадів. Не витримує стара яблуня ваги нового врожаю. І під древню мелодію на два голоси, вічно, як всесвіт, падають спогади, падають яблука. І пригадується історія, забута історія.